В світі для Трампа існує тільки один глобальний гравець – це Китай. І він хоче його послабити, відірвавши економічно і політично Путіна. Але відірвати Путіна від Китаю неможливо, і Трамп з цим з часом переконається. Це те ж саме, що відірвати Канаду від Сполучених Штатів. Попри всі економічні війни, все інше, ні. Вони взаємопов'язані по багатьох моментах. Тут нічого не вийде. Тому так само відбудеться і з Росією, і Китаєм. Китай в деяких сегментах економіки взагалі займає 80% сегмента в Росії. Це треба розуміти сьогодні. На Китай зав'язана велика кількість питань військового забезпечення, на Китай зав'язана станки і виробництво, на Китаї зав'язано забезпечення платами, електронікою, вибуховими речовинами, багатьма чому. Тому Росія залежить від Китаю. І Китай, розуміючи, що робить Вашингтон, ну, звісно, не буде просто чекати збоку.
Угу.
Вони теж це розуміють. Тому тут треба розуміти. На жаль, Україна не гравець зараз. І вона навіть не шахова дошка, на якій грають. Ми одна з фігур, яку рухають сьогодні по всьому світу через тектонічні геополітичні зміни. І так просто сталося, що через помилки Барака Обами, через помилкову реакцію його під час вторгнення в анексію Крима, через помилки Ангели Меркель, через помилки української влади, через помилки українського народу, який обрав потім шоумена на посаду верховного головнокомандувача, все це призвело до такої катастрофічної ситуації. Це багато чинників, які повпливали на ситуацію. Але ще раз, найближчим часом ми побачимо, як багато питань отримують відповіді. І що я можу сказати, в голові Трампа живе ceasefire до кінця березня. Спочатку він хотів до 15 березня, зараз взагалі до кінця березня. Якщо він це не отримає, це буде особиста образа. Оце якраз ФСБшник Путін дуже добре розуміє, тому що в нього є психологічний портрет Трампа, і там чітко виписано, скажімо так, що є подразником і що неприпустимо для Трампа. Тому, ще раз кажу, до кінця березня ми побачимо доволі цікаві рухи зі всіх боків.